Вітаю усіх, хто цікавиться історією українського війська. З вами Центр досліджень воєнної історії Збройних сил України. Я Дмитро Кругляк, та сьогодні поговоримо про історію широкомасштабного вторгнення Російської Федерації до України та Збройні сили під час широкомасштабної агресії. Початок широкомасштабного вторгнення. Широкомасштабне вторгнення в Україну, що почалося 24 лютого 2022 року, стало першою в 21 столітті континентальною війною в Європі, що підірвало систему колективної світової безпеки, встановлену після Другої світової війни. ЗС РФ почали наступ відразу з кількох напрямків: північного – це Київська, Сумська та Чернігівська області, східного – Донецька, Луганська та Харківська області, і південного – із окупованого Криму на Херсон, Миколаїв, Запоріжжя та Маріуполь. У перші дні окупанти йшли колонами техніки як на параді, але на всіх напрямках українська армія давала жорстку відсіч загарбникам. Метою Кремля від початку було й досі залишається остаточне знищення військовим шляхом української держави та ідентичності. Але завдяки щоденному героїзму українських воїнів їхні плани ніколи не будуть реалізовані. Київська оборонна операція. У планах широкомасштабного російського вторгнення у лютому 2022 року Київщина посідала особливе місце як ворота до столиці, яку планували захопити за 3-5 днів, щоб змусити українську владу підписати повну капітуляцію на російських умовах. Наступ на столицю України відбувався одразу з північно-західного, північного та північно-східного напрямків. Ставка робилася на ракетні атаки по стратегічних об'єктах Київщини, захоплення військових аеродромів поблизу Києва, висадку на них десанту і підкріплення у вигляді колон військової техніки, що рухалися з боку білоруського кордону. 24 лютого бойові вертольоти з російським десантом атакували аеродром у Гостомелі. Того ранку білоруський кордон перетнуло 140 російських вертольотів, які працювали кількома хвилями під прикриттям двох штурмовиків Су-25. У військовій частині на той час перебувало біля 200 бійців, які прийняли бій, знищивши 5 російських гелікоптерів. Коли закінчилися боєприпаси та засоби протиповітряної оборони, бійці з мінімальними втратами відступили. На допомогу їм прийшли військові 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців, 95-ї окремої десантно-штурмової бригади та 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Після відходу українська артилерія та авіація відпрацювали по злітній смузі аеродрому Антонов, пошкодивши її. Це було стратегічно правильне рішення на той час. Із Пскова в напрямку Києва вилетіло 18 військово-транспортних літаків Іл-76 із десантом на борту. Планувалася висадка механізованої бригади ЗС РФ з технікою та артилерією до 4 тисяч осіб. Усі літаки були змушені змінити курс і приземлитися у білоруському Гомелі. Після невдачі з аеродромом у Гостомелі росіяни здійснили спробу захопити ще один військовий аеродром у Василькові. 26-27 лютого там було кілька спроб висадки десанту, але його успішно ліквідували українські захисники.
Атака на аеродром 27 лютого закінчилася детонацією боєприпасів, що зруйнувало злітну смугу, зробивши її непридатною для російських військово-транспортних літаків. Крім атак з повітря, колони російських окупантів рухалися наземними шляхами. Вранці 25 лютого на мосту через річку Ірпінь було розбито колону Росгвардії, сам міст зруйновано. Захоплені пізніше карти показали, що окупанти не сподівалися на інтенсивний збройний опір з боку української армії. Тому в спалених БТРах була парадна форма, травматичні набої та гумові палиці для розгону мирних демонстрацій. Запеклі бої розгорнулися в сусідніх із Києвом містах Бучі та Ірпені. Щоб відрізати шляхи до столиці, українські військові підірвали мости через річку Ірпінь, а також міст у Стоянці з боку Житомирської траси. Особливо запеклі бої, в ході яких було спалено десятки одиниць російської техніки, відбулися 27 лютого в Бучі та Ірпені. Тривали бої і в інших населених пунктах. З 28 лютого по 1 березня в Бородянці пляшками із запалювальною сумішшю було знищено російську техніку. 3 березня азовці зупиняли ворога біля Ворзеля. В березні під Макаровим три українські танкові екіпажі знищили 6 російських танків. Велику роль в обороні міст відіграла місцева самооборона, добровольче формування та територіальна оборона міста Києва. Коли росіяни не змогли форсувати річку Ірпінь у Гостомелі та Ірпені, спробували на початку березня прорватися до Києва через села Горенка на західному напрямку та Мощун на півночі. У жорстоких боях столицю відстояли бійці 72-ї ОМБР та нацгвардійці 4-ї бригади оперативного призначення. Ще одна спроба росіян прорватися на Київ була з боку Броварів. Однак 9 березня ССО «Азов» спільно з 72-ю бригадою ЗСУ в околицях міста біля села Скибин влаштували засідку та розгромили колону батальйону тактичних груп 6-го танкового полку 90-ї танкової дивізії армії РФ. Окупанти роззосередилися у навколишніх селах. Події на Київщині розвивалися настільки швидко, що багато людей у перші ж дні опинилися під окупацією чи на лінії бойових дій. Від постійних обстрілів доводилося по кілька діб поспіль переховуватися в підвалах та бомбосховищах. Спроби налагодити евакуацію були з 6 березня, однак часто ці домовленості зривалися. Частина жителів окупованих міст і сіл, які намагалися виїхати самотужки, були розстріляні окупантами й попри білі прапори, написи «Люди» і «Діти» на машинах. Наприкінці березня перевага почала схилятися на бік Сил оборони України. Залишки російських військ в районі Приірпіння опинилися в оперативному оточенні. 28 березня було повністю звільнено від окупантів Ірпінь, а 30 березня відбувся один з останніх масштабних боїв на Київщині у Дмитрівці, селі на північ від Житомирської траси. Там під час танкового бою було знищено понад 15 одиниць техніки російських окупантів.
Вже 31 березня було зачищено Бучу та Бровари, а 1 квітня останні російські підрозділи залишили Гостомель. До 2 квітня вся Київщина була деокупована. На звільнених територіях були зафіксовані численні воєнні злочини. Мародерство, катування, насильство, вбивство. Тільки в Бучанському районі за 33 дні окупації російські військові скоїли понад 9 тисяч воєнних злочинів та вбили понад 1400 цивільних жителів, серед них 37 дітей. У боях за Київщину брали участь 4-та бригада оперативного призначення імені Сергія Михальчука Національної гвардії України, 72-га окрема механізована бригада імені Чорних Запорожців, 95-та та 80-та окремі десантно-штурмові бригади, 44-та окрема артилерійська бригада імені гетьмана Данила Апостола, ССО «Азов», 112-та, 114-та бригади сил ТРО ЗСУ, ротно-тактична група «Ірпінь», Грузинський національний легіон, Інтернаціональний легіон, батальйон імені Кастуся Калиновського, підрозділи спецпризначення НГУ «Омега» та «Корд», добровольчі підрозділи батальйонів «Свобода», «Карпатська Січ», формування територіальної оборони, знищення крейсера «Москва», морські звитяги та острів Зміїний. Однак знищення сили засобів армії окупантів відбувалось не тільки на північних теренах, а й на півдні. Так, 24 березня 2022 року було знищено великий десантний корабель «Саратов» Чорноморського флоту РФ в порту міста Бердянськ. А 14 квітня 2022 року було знищено ракетний крейсер «Москва», флагман Чорноморського флоту РФ, ракетами «Нептун». Ракетний крейсер «Москва» був найбільшим кораблем Чорноморського флоту РФ та належав до трьох кораблів далекого океанічного плавання, які були створені для знищення авіаносних груп супротивника. Втрата корабля такого класу для Росії має значення й досі, не лише з статусної точки зору, а й суто з військової. 24 лютого 2022 року під час російського вторгнення в Україну корабель брав участь у захопленні острова Зміїний, був командним пунктом в ордері з фрегатом «Адмірал Ессен» та патрульним кораблем «Василь Биков», які виконували блокаду цього острова. Саме крейсеру «Москва» український прикордонник сказав свої відомі слова. Окремо варто згадати про оборону острова Зміїний, де 24 лютого українські прикордонники відмовились здатися у полон. Той самий крейсер «Москва» обстрілював ділянку суші на острові з корабельної гармати АК-130. Унаслідок удару більшість споруд була зруйнована, окупанти захопили острів. За деякими даними, згодом крейсер «Москва» також брав участь у морській блокаді Одеси, Миколаєва, Очакова. Увечері 13 квітня 2022 року українські військові нанесли по російському крейсеру удар крилатими ракетами «Нептун» в районі острова Зміїний та завдали йому серйозних пошкоджень. А ввечері 14 квітня Міністерство оборони Росії повідомило, що крейсер затонув під час буксирування в порт призначення. Сам же острів Зміїний є одним із найважливіших стратегічних об'єктів акваторії Чорного моря.
На цьому острові загарбники намагалися, зокрема, облаштувати комплекс прикриття свого флоту, що став вразливим після потоплення крейсера «Москва». Операцію зі звільнення Зміїного проводило стратегічне угруповання військ Олександрія на чолі з генерал-майором Андрієм Ковальчуком. Сили російської армії знищувались на воді, у повітрі та на самому острові. Загалом сили оборони під час битви за Зміїний знищили 19 одиниць техніки та склад боєприпасів. Звільнення острова 30 червня 2022 року частково розблокувало судноплавство у північно-західній частині Чорного моря та відновило експорт українського збіжжя в рамках зернової ініціативи. Оборона Маріуполя і Азовсталі. Важливо також згадати про героїчну оборону Маріуполя та комбінату «Азовсталь». Місто опинилось в облозі фактично вже в перші дні війни. Несподіванкою було те, що російські війська стрімко наблизилися до Маріуполя із заходу, напрямку, з якого ніхто не чекав на загрозу. За підрахунками, місто атакували від 18 до 22 тисяч росіян за потужної підтримки важкої техніки, артилерії, авіації та флоту. Їм протистояли близько 6 тисяч українських захисників з дуже обмеженою кількістю зброї та боєприпасів. Героїчна оборона Маріуполя, яка тривала з 24 лютого по 20 травня 2022 року, стала однією з найважливіших та найтрагічніших сторінок російсько-української війни. 86 днів запеклих протистоянь українських захисників з чисельно переважаючої армії РФ дали можливість силам оборони України втримати або відкинути ворога на інших напрямках. Станом на середину квітня житловий фонд та цивільна інфраструктура Маріуполя були практично повністю знищені, а українські захисники контролювали лише територію металургійного комбінату «Азовсталь». Також Збройні сили України контролювали Маріупольський порт та вузьку смугу землі на узбережжі Азовського моря у Приморському районі міста. 17 квітня Сили оборони України у місті Маріуполь відхилили російський ультиматум про безумовну капітуляцію, після чого російські війська піддали територію Азовсталі масованим бомбовим та артилерійським ударам. А 19 квітня розпочали активні штурмові дії. 2000 захисників Маріупольської фортеці протистояло більш ніж 20-тисячне загальновійськове угруповання противника, яке активно підтримувалось чисельною авіаційною компонентою та флотилією російських військових кораблів в Азовському морі. Україна не мала можливості деблокувати Маріуполь військовим шляхом, але підрозділам було здійснено кілька військових місій, про перебіг яких стало відомо лише після припинення оборони міста. До оточених на Азовсталі захисників проривалися гелікоптери розвідки, які доправляли захисникам боєкомплект, медикаменти, їжу, воду і перевозили поранених. Пілоти здійснювали унікальні самовбивчі рейси в умовах загрози ворожої ППО та винищувачів та усвідомлюючи величезний ризик втрат для себе. 16 травня вищим військовим командуванням було віддано наказ командирам підрозділів, які перебувають на Азовсталі, зберегти життя особового складу і припинити оборону. Місто захоплене російською армією, медкомбінат заблокований і зруйнований майже повністю.
Близько 2000 воїнів вийшли з Азовсталі і здалися у полон. 64 дні оборони Азовсталі тримали окремий загін спеціального призначення «Азов», 12-та бригада Національної гвардії України, 36-та окрема бригада морської піхоти, прикордонники, поліцейські, добровольці, тероборона Маріуполя та співробітники Служби безпеки України. Утримуючи свої позиції, українські військові не дозволили противнику перекинути угруповання чисельністю близько 20 тисяч особового складу на інші напрямки. Тим самим завадили реалізувати план щодо швидкого захоплення Запоріжжя, здійснити вихід на адміністративний кордон Донецької та Запорізької областей. Сковування основних сил противника навколо Маріуполя дало можливість підготувати та створити оборонні рубежі українських військ, зробити перегрупування сил, сформувати резерви та отримати допомогу від партнерів. Херсонська наступальна операція. Зусилля зі стримування противника допомогли підготувати власні контрнаступальні дії. Так, на Херсонському напрямку 29 серпня 2022 року, напередодні Харківської наступальної операції, було також розпочато наступ. Початку наступу на півдні передували численні повідомлення в медіа про те, що масштабний наступ Сил оборони України відбудеться саме на Херсонщині. Вперше озвучені в середині червня 2022 року і потім неодноразово повторювані, вони мали на меті ввести ворога в оману і змусити його перекинути резерви на Херсонський напрямок, знявши їх з інших ділянок, насамперед у Харківській області. Зрештою, натяки на те, що невдовзі бійці ЗСУ їстимуть херсонські кавуни, спрацювали. Російські окупанти справді очікували головного удару саме на півдні. Наступ на Херсонщині відбувався в три етапи, під час яких українські війська неухильно посилювали тиск на ворожі позиції, одночасно руйнуючи логістичне забезпечення угруповання російських окупаційних військ на правобережжі Дніпра. Вагомі успіхи впродовж перших днів наступу остаточно переконали ворога у тому, що головний удар Сил оборони України відбувається саме на півдні. Вже до 5 вересня 2022 року вдалося визволити Новодмитрівку, Архангельське, Томину Балку, Правдине, Тернові Поди, Високопілля та створити і розширити плацдарм на східному лівому березі річки Інгулець у районі села Білогірка. Український наступ на півдні супроводжувався інтенсивним артилерійськими ударами по позиціях, складах боєприпасів та командних пунктах російських окупантів, а також базах, мостах і переправах у ворожому тилу. Потужна вогнева перевага Сил оборони України, які використовували отримане від країн-партнерів західне озброєння, зокрема РСЗВ «Хаймарс», не дозволила ворогові контратакувати і змусила 14 та 16 вересня вдатися до ударів ракетами «Іскандер» та «Кінжал» по гідротехнічних спорудах Карачунівського водосховища в районі Кривого Рогу. Підняття внаслідок цього рівня води в річці Інгулець уповільнило просування Сил оборони України, внаслідок чого у другій половині вересня бойові дії на Херсонщині набули позиційного характеру. До кінця вересня українським військам на півдні вдалося просунутись приблизно на 15 кілометрів, вийти на адмінкордони з Херсонською та Дніпропетровською областями і надійно закріпитись на плацдармі за Інгульцем.
Кількість визволених населених пунктів сягнула 13. Площа деокупованої території – близько тисячі квадратних кілометрів. Головні події у цей час розвивалися на Харківщині, де внаслідок стрімкої Слобожанської наступальної операції до кінця вересня, початку жовтня вдалося визволити майже всю тимчасово окуповану російськими загарбниками територію Харківської області. Другий етап Херсонської наступальної операції розпочався на початку жовтня і тривав до його середини у 2022 році. У цей час основні наступальні дії Сил оборони України відбувались на Бериславському напрямку, на східному березі Інгульця. Тут вдалося просунутись на глибину до 40 кілометрів, деокупувати територію площею 1200 квадратних кілометрів і визволити 29 населених пунктів, зокрема Золоту Балку, Хрещенівку, Гаврилівку, Михайлівку, Новоолександрівку, Дудчани, Велику Олександрівку, Малу Олександрівку, Давидів Брід та Новопетрівку. Успіхи наступальних дій Сил оборони України на Харківщині та Херсонщині критично підірвали моральний дух російських окупантів, змусивши їх сумніватися в спроможності утримати захоплений плацдарм на правому березі Дніпра і Херсон. Усвідомивши, що у разі продовження оборони на позбавлене постачання приблизно 40-тисячне угруповання окупаційних військ на правому березі Дніпра неминуче чекає оточення і знищення, російське командування віддало наказ про відступ на лівий берег. Це дозволило Збройним силам України розпочати завершальний етап Херсонської наступальної операції, який тривав з 8 до 12 листопада 2022 року. В ті звитяжні дні українські воїни просунулись на відстань до 40 кілометрів, звільнили від російської окупації територію близько 3,5 тисяч кілометрів квадратних і визволили 169 населених пунктів. 11 листопада 2022 року український наступ увінчався визволенням Херсона. Поразка на Херсонщині стала для російських окупантів одним із найболючіших військово-політичних та іміджевих ударів. Харківська контрнаступальна операція. 6 вересня 2022 року Збройні сили України почали наступ у Харківській області. Під час Харківської наступальної операції до першої декади жовтня підрозділи Сил оборони України розгромили та дезорганізували частину російських окупантів, просунувшись на відстань до 145 кілометрів, звільнивши територію площею до 11,5 тисяч кілометрів квадратних і визволивши понад 500 населених пунктів. Стрімкий успіх наступальної операції в Харківській області вдалося забезпечити завдяки ретельному плануванню та підготовці сил і засобів, проведеним у режимі надзвичайної секретності. Важливу роль у створенні сприятливих для українських збройних сил передумов початку наступу відіграла вдала інформаційно-психологічна спецоперація, під час якої впродовж серпня в українських та світових медіа широко обговорювався наступ Збройних сил України на Херсонському напрямку. Повіривши у реальність потужного наступу Сил оборони України на Херсонщині і не помітивши зосередження українських сил для наступу на Харківщині, російські окупанти перекинули з Харківської до Херсонської області частину своїх підрозділів, зокрема першу гвардійську танкову армію. Відчутне ослаблення окупаційних військ на Слобожанщині стало одним із визначальних факторів успіху наступу ЗСУ.
Ще однією запорукою успішних дій Сил оборони України стала тактика маневрового наступу, під час якої підрозділи українських збройних сил, що наступали, не зосереджувались на захопленні населених пунктів, а обходили їх, створюючи для ворога загрозу оточення. Українські воїни на легких бойових бронемашинах з рівнораменними білими хрестами на бортах стрімко долали значні відстані, просуваючись у глиб оборони противника і змушуючи його похапцем відступати. Перший етап Харківської наступальної операції почався 6 вересня і тривав до 14 вересня 2022 року. Впродовж нього Сили оборони України почали стрімкі масштабні наступальні дії у напрямках на міста Балаклія, Ізюм та Куп'янськ. Вже 7 вересня захисники України деокупували Балаклію, а за кілька днів, 10 вересня, визволили Ізюм та Куп'янськ. 12 вересня підрозділи десантно-штурмових військ Збройних сил України встановили контроль над селом Богородичне та містечком Святогірськ Донецької області. Станом на 13 вересня бійці Сил оборони України визволили всю тимчасово окуповану територію Харківської області до річки Оскіл. Одночасно, впродовж 11-13 вересня, захисники України розпочали наступ у напрямку на північ від Харкова, визволивши населені пункти Липці, Глибоке, Стрілечу, Малі та Великі Приходи, Козачу Лопань та інші. Наступ Сил оборони України на цьому напрямку завершився виходом на лінію міжнародного визнання державного кордону між Україною та Російською Федерацією. Надалі, форсувавши до 17-18 вересня річку Оскіл та створивши плацдарм на її лівому східному березі, 21 вересня підрозділи Сил оборони України почали другий етап Харківської наступальної операції. У його межах до 13 жовтня 2022 року захисники України визволили 99 населених пунктів і вийшли на рубіж Ямпіль, Торське, вздовж річки Жеребець, Андріївка, Дворічне. Одним з помітних моментів цього етапу наступу українських збройних сил на Слобожанщині стало визволення 1-2 жовтня 2022 року міста Лиман Донецької області. Деокупація Лимана стала потужним ударом по російській пропаганді, яка після проведення незаконної імітації референдуму і включення міста до складу Російської Федерації вже встигла проголосити, що Лиман буцімто назавжди став російським. Ще більше і далеко не першим ударом уже по всій російській загарбницькій армії та державі агресора став вимушений і подекуди хаотичний відступ Збройних сил РФ з території Харківської області та почасти сусідніх Донецької та Луганської областей. Саме поразка армії Росії на Харківщині наочно засвідчила, що російські окупанти вже не спроможні тримати навіть пасивну оборону і змусила російського диктатора Путіна оголосити проведення мобілізації в РФ. Визволення Харківщини у вересні-жовтні 22-го року надихнуло українців до посилення збройного опору агресору і упевнило світ у неминучій перемозі України. Битви за Бахмут, Соледар та Вугледар.
В той же час не припинялися бойові дії на Донеччині. Так, бої за Соледар йшли ще з літа 22-го року. У січні 23-го армія РФ вчергове посилила штурми міста. Його захоплення мало послабити лівий фланг української оборони Бахмута та дозволяло наступати на нього з півночі. Також через Соледар проходили дві важливі для сил оборони траси. Одна сполучала місто з Бахмутом, інша з тиловим Слов'янськом. Соледар, як і Бахмут, атакували в тому числі й ПВК «Вагнер». Врешті більшу частину міста росіяни знищили артилерією. 25 січня в Генштабі повідомили, що українські військові відійшли від Соледара. Іншою героїчною сторінкою була битва за Бахмут, яка розпочалася 1 серпня 2022 року. Українські військові обороняли місто 9 місяців, але врешті відійшли. На той момент Бахмут був повністю зруйнований російською артилерією. 20 травня тоді ще живий ватажок ПВК «Вагнер» Євгеній Пригожин заявив, що найманці його військової компанії захопили місто. За день це підтвердив і президент України Володимир Зеленський. Протягом місяців боїв за Бахмут російські військові намагалися пробити українську оборону безкінечними піхотними штурмами, так званими м'ясними штурмами. Врешті втрати росіян оцінили в 60 тисяч вбитих та поранених, по одному на кожні півметра захопленої території на цій ділянці фронту. Також згадаємо про Вугледар, місто на південному заході Донецької області. Воно є одним з важливих вузлів української оборони на цій ділянці фронту. Росіяни атакували його з перших днів повномасштабного вторгнення. З січня вони вчергове намагалися оточити Вугледар, а на початку лютого армія РФ пішла на масований штурм міста. За місяць боїв росіяни втратили близько 130 одиниць техніки, танків та БТР. Британська розвідка згодом повідомляла, що одним із факторів великих втрат Росії в цьому секторі стали дистанційні протиброньові мінні системи, якими ефективно користувалися Сили оборони України. Контрнаступальні дії ЗСУ у 2023 році. 10 червня Володимир Зеленський повідомив, що на фронті відбуваються контрнаступальні дії Сил оборони України. До цього про початок українського контрнаступу писала преса, говорили західні партнери та українські високопосадовці. Для нього готували нові українські бригади, а Захід передавав техніку, включаючи важкі танки. Медійні очікування від контрнаступу були наступними. Україна відвоює багато територій на півдні, дійде до Мелітополя, переріже шлях постачання російського угруповання з Криму. Пізніше українська влада та військові назвуть ці очікування дещо завищеними. В червні 2023 року сили оборони почали звільняти перші населені пункти на півдні Донеччини, зокрема Благодатне та Нескучне, що на захід від Вугледару. В кінці серпня українська армія звільнила Роботине, селище на Запоріжжі, яке відкривало шлях на тимчасово окупований Токмак. На напрямку контрнаступу українських військових знаходилося три лінії російської оборони, включаючи щільно заміновані території.
З вересня командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський повідомив, що українські війська прорвали першу лінію оборони росіян. У грудні міністр оборони Умєров заявив, що ЗСУ подолали й другу лінію оборони РФ на півдні. Тоді ж у вересні на іншому напрямку під Бахмутом українські військові звільнили два селища – Андріївку та Кліщіївку. Фронт на цьому напрямку перемістився східніше – від Оріхово-Василівки на півночі до Курдюмівки на півдні. Відтоді росіяни намагаються прорвати цю лінію і вийти, зокрема, на Часів Яр. Загалом, за 5 місяців контрнаступу Україна змогла просунутися на 17 кілометрів. Однак важкість подолання оборонних рубежів пояснюється надто щільною обороною росіян, браком необхідної кількості техніки та засобів у сил оборони та прирівнюється до боїв під час Першої світової війни. Президент України Володимир Зеленський пізніше визнав, що літній контрнаступ не дав результатів, на які багато хто сподівався, але заявив, що це не привід здаватися. Авдіївка та Мар'їнка. 2023 рік закінчився атаками росіян по всій лінії фронту. Від півночі, де армія РФ намагалася прорвати українську оборону на Куп'янському та Лиманському напрямках та вийти до річки Оскіл, до боїв на півдні. Там війська Росії намагалися відбити втрачені позиції в районах Роботиного, Вербового. У жовтні російська армія почала черговий масований наступ на Авдіївку з залученням авіації, артилерії та великої кількості техніки. За цей час відбулося декілька хвиль штурмів. Військові РФ регулярно змінювали тактику атак від посилення наступу на півночі та півдня до спроб прорвати українську оборону в лоб зі сходу. Схожу тактику росіяни застосовували і під Бахмутом, і південніше Авдіївки, в районі Мар'їнки. 25 грудня 2023 року Росія заявила, що повністю захопила місто. За день до цього головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний повідомив, що росіяни повністю знищили Мар'їнку, а українські військові підготували оборонний рубіж поза цим населеним пунктом. 17 лютого новий головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський повідомив про відведення українських підрозділів з Авдіївки через ситуацію довкола міста та з метою збереження життя і здоров'я військових. Українські захисники завдали ворогу величезних втрат та знищили значний резерв окупантів, який РФ планувала використати на інших ділянках фронту для наступальних дій. Підсумовуючи вище сказане, зазначимо, що у 2024 році ЗСУ, скоріш за все, перебуватимуть у стратегічній обороні. Цей час варто використати не лише на відновлення потенціалу української армії, але й на пошук нових тактичних рішень для поля бою. З вами був Дмитро Кругляк, Центр досліджень воєнної історії України. Дякую за увагу.